Розставляла закладки. В Івано-Франківську правоохоронці затримали жінку, місцеву мешканку, яка упродовж року розповсюджувала наркотичні речовини.
На одній із вулиць обласного центру дільничі офіцери поліції спільно з оперативниками під час патрулювання помітили підозрілу жінку. Поліцейські провели у громадянки поверхневу перевірку та виявили понад десяток згортків із психотропною речовиною альфа-пі ві пі. Окрім того, у мобільному телефоні жінки правоохоронці виявили телеграм-бот, в якому були зафіксовані місця розташування закладок.
Оперативники знайшли схованки та вилучили закладки із забороненими речовинами.
З місця події слідчі вилучили речові докази, а саме гроші, заборонені речовини, мобільні телефони та інше. Додамо, що минулого року фігурантку вже притягували до кримінальної відповідальності за аналогічну діяльність. Правопорушницю слідчі затримали в процесуальному порядку, їй вже повідомили про підозру за частиною другою статті триста сьомої «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів» Кримінального кодексу України.
Наркоторговиці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна. Також поліцейські шукають спільників фігурантки та інші можливі канали придбання та розповсюдження наркотичних засобів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.